Трамп погрожував так і е, санкціями, і там митами на нафту. Утім, наскільки я розумію, поки у Путіна є умовно там друкарський станок для того, щоб е, друкувати гроші, там і є бидло п'яне, яке готове вбивати за ці мільйони, то гроші він на війну знайде. Тобто економічно чи можна,
Ну, вибачте, друкарський верстат – це дуже важливо, але важливо, щоб за гроші можна було щось придбати.
ну чи можна виключно економічним тиском змусити Путіна е, зупинити бойові дії? Чи піти на компроміс?
За певний, за певний час.
Угу.
Війну можна зупинити одним простим шляхом – виснаженням економічного і демографічного потенціалу Російської Федерації. Тобто, щоб у Росії не було грошей на війну. Якщо немає грошей на війну, війна не продовжується. Це закон війни. Ви маєте платити гроші людям, тим більше у Росії дійсно ви абсолютно точно помітили. Виключно, виключно ситуація пов'язана з армією найманців. Це ж не просто армія, як у нас. У нас армія, яка там люди отримують так зарплатню, вона не маленька, але це не такі гроші, які платить Росія. Значить, такі гроші потрібно, щоб вони були у бюджеті. І потрібно, щоб були гроші на військово-промисловий комплекс, на всі ці трильйони рублів. Вони мають чимось забезпечуватися. І потрібно, щоб була разом із цим хоча б якась соціальна стабільність. Тому я не думаю, що в Росії обов'язково має там воювати бидло. Я думаю, що за ці гроші воює не тільки бидло, а професійні військові, яким ці гроші цікаві, і які не мають, правда, іншого соціального ліфту. Це теж дуже важливий момент. Що країну потрібно підготувати до війни. Треба зробити ситуацію, в якій у людей не буде соціальної альтернативи. Якщо у людей є соціальна альтернатива, вони, як правило, не дуже хочуть воювати навіть за гроші, тому що це ризик для життя. А от якщо немає соціальної альтернативи, це єдиний ліфт, це непогано. І Путін же над цим наполегливо працював. Він створював у російських регіонах ситуацію ось такої безвиході, коли було тільки кілька регіонів-донорів в Росії. І ми завжди питали, а чого це так? А, напевно, Путін не розуміє, що він робить. Чому не розвиваються регіони? Чому п'ять чи сім регіонів отримують всі інші? От тому, що не вистачає регіонів.
Тобто ти створюєш умови, ти створюєш умови, за яких підписання контракту, умовно, це ті гроші, які не заробить навіть кілька поколінь твоєї родини.
Ну от подумайте, ви молода людина, живете в якомусь там селі, в Сибіру чи там в десь ще, чи на Далекому Сході, в Бурятії чи в якійсь там Архангельській області. У вас ніколи не буде грошей, щоб навіть на іпотеку мати квартиру, щоб якось забезпечувати дітей. Нормальної роботи ніколи не буде. Ви будете приречені жити там в хаті чи в квартирі своїх батьків, і дай Боже, щоб ви туди привели дружину. Діти – це для вас просто соціальна катастрофа. А так, ви відразу отримуєте все на світі, навіть машину. І це дивно, що ми про це говоримо в двадцять першому сторіччі, але їм вдалося зробити таку модель, тому що вони звідки? Вони з системи Комітету державної безпеки Радянського Союзу, де вміли все це робити.
Я думаю, ми наближаємося до наступного етапу, до речі, російської економіки. До табірної економіки. Якщо Росії вдасться захопити Україну, то й українці, які знаходяться тут, можуть стати частиною табірної економіки, їх можуть заарештовувати. Не всі говорять, от українці будуть використані Росією як гарматне м'ясо для війн проти Європи. А чому саме як гарматне м'ясо? Чому про інший варіант не подумати? Люди будуть заарештовані за антиросійську позицію, вони були родичами, членами сімей тих, хто воював проти російської армії, вони там викладали українську мову, ще щось робили, от були журналістами на антиросійських медіа, як ми з вами. Все, лісоповал, здається, так група якась російська навіть називалась, вокально-інструментальна.
Так, так.
От вам Луганська, ну прекрасно, бачите, я думав, що вона російська.
Лугань, Луганська, до слова. Так.
Так що вони, в них пророча назва. Так що в цьому плані, наскільки я пам'ятаю, ще з двохтисячних років, з початку перебування Путіна на посаді президента, в його оточенні весь час говорили про необхідність відродження табірної економіки, але не розуміли, як це робити. Я думаю, зараз вони близькі до розуміння, тільки їм потрібно знищити українську державу. І населення, яке буде тут, використати для цієї моделі, поруч із моделлю цієї економіки соціального воєнного ліфту. Тобто росіяни будуть воювати, а українці будуть в таборах обслуговувати їхні потреби, і тоді точно вже ніякий Трамп не може нічого зробити, тому що це просто безплатна праця.
Да, розумію, про що ви. Тут насправді економіка воєнна – це теж, напевно, одна з причин, чому Путін війну завершувати не хоче. Ну, якщо завтра припинити бойові дії, всі ці люди, які нині отримували на ось такі гроші, повертаються до своїх сел в Сибір. Так, е- соціальний може бути вибух щодо цього?
Не думаю. Я думаю, що він не захоче, не хоче закінчити війну, тому що він вважає, що він отримає всі свої результати з часом. Що в нього є час як союзник.
Ну, з тією швидкістю, як просуваються окупанти на фронті, ну, ми можемо говорити про десятиліття, умовно, для того, щоб, е- якщо так поступово захоплювати сто метрів, сто метрів, сто метрів, просуватися далі.
Звичайно, але ви собі уявіть, що ми з вами знаходимося в Кремлі. Ви там умовний Путін. Ви вважаєте, що ви цього не розумієте? Тобто ви це розумієте, а Путін цього не розуміє, він не бачить якоїсь кількості кілометрів, за якою проходить його армія. Він там не бачить цих мап. Він же теж це бачить, значить, чого він виходить? З того, що він зруйнує саму державність. І, до речі, те, що відбувається останнім часом, це якраз про це і говорить. Він тероризує цивільне населення. Чому? Створюється у цивільного населення впевненість в тому, що армія його захищає. Росіяни, як ви правильно говорите, пересуваються на кілька метрів. Населенню цивільному в Кривому Розі, в Сумах, в Дніпрі нічого не загрожує, бо армія туди не пустить ворога. А ворог говорить, а нам і не потрібно, щоб нас пускали. Ми вас знищимо у власних ліжках. Ви все одно не виживете, у вас шанси нульові. Яке має значення, де стоїть ваша армія?
Ракета прилетить, дрон прилетить, ми вас дістанемо, ви жити нормально не будете, ваші діти загинуть на дитячих майданчиках. Це якраз робота з населенням. Щоб населення зрозуміло, що єдиною можливістю вижити є капітуляція. А всі інші варіанти життя в цивільному світі, збройні сили – це все просто один з варіантів дороги на цвинтар. Інша справа, що такі рецепти ніколи не спрацьовували в історії війни. Але це не означає, що він не може і дотримуватись. Ці люди взагалі, як ви помітили, дуже погано вчать історію.